Ми знаходимося в Національному природному парку Слобожанський, а саме в екологічно-дослідницькому пункті, який ми розвиваємо і будуємо з дві тисячі двадцять третього року в межах нашої сталої співпраці та партнерства з Посольством Республіки Словенія в Україні і Міністерством закордонних та європейських справ Словенії. Всі три роки, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, в межах трьох поспіль проєктів ми розвиваємо саме екологічні, наукові, молодіжні простори для якісної, ефективної неформальної освіти, для взаємодії з науковцями, для взаємодії людини з природою, а особливо мешканців громади Краснокутської і нашої молоді. Створивши цей екологічно-дослідницький пункт, ми вирішили розвивати цю мережу екологічних освітніх просторів, і на базі Краснокутського ліцею номер один ми створили справжній сучасний навчально-лабораторний простір і польову дослідницьку ділянку на подвір'ї. Цей простір відрізняється від класичних кабінетів біології та природничих наук саме тим, що він оснащений сучасними лабораторними меблями, навчальними матеріалами, дослідницьким обладнанням, інтерактивним, цифровим та технологічним. Тому що наша мета – це безпосередньо сприяти тому, щоб Краснокутська громада стала центром екологічної освіти, наукової діяльності і безпосередньо такої активної залученості молоді до збереження довкілля не лише в Харківській області та Україні. Людина, яка знає, що таке природа, знає, яка її цінність і яка її, можна сказати, значення в нашому житті, вона так само відповідальна в інших сферах свого життя.
Следующий раз. До...
Та клади, хай горить вся, отакий розклади і хай згорить. І зараз буде гар... хороше вогнище.
Це совєтська енциклопедія і вогонь. О, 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 оце воно.
Наша більш направленість – це екскурсійна робота і екологічна освіта. Тобто ми спрямовуємо дітей любити природу, дбати про неї. У нас пролягає дві екологічні стежки, а ще в нас така фішка класна зайшла нещодавно. Ми їх проводимо у вигляді квестів. На природничу тематику от він заходить дуже дітям. Ну, сказати чесно, їх небагато, але вони є. І ми не покладаємо руки, будемо займатися з ними і надалі, і більше приручати любов до природи. Кирило – дитина лісу, і ми дуже раді і горді за нього, що він пішов, вибрав свій шлях, пов'язаний з природою. Я думаю, що ці люди, які у нас тут були з маличку, не покинуть нас ніколи. І навіть в своєму дорослому віці він буде до нас і приходити, і приводити інших людей.
У мене дідусь був лісничим. З самого дитинства він мене завжди возив з собою з трьох років. По лісу просто, ну, на різні охоти.
Рибо-, риболовлею займалися з ним. В році двадцять першому вперше я з Артуром познайомився та з цим проєктом. Був я на кожному заході. Мені щиро подобалось, подобалось займатися з природою, дізнаватись нове. Саме тому я зробив такий вибір – піти на екофак Каразінського університету. Захист лісів, болот від підпалів в майбутньому. Це важлива професія наразі для України, та й в принципі для Європи в цілому. З друзями я вже прийшов на цей проєкт та в процесі також знайшов багато нових знайомств.
Слобожанський парк у нас вже функціонує майже тринадцять років. Він унікальний для Харківщини, адже ми оберігаємо осоково-сфагнові та гіпносфагнові болота, які є нетипові для Харківщини, для лісостепу, а більш притаманні для Полісся. На сьогодні за цей період ми нарахували більше п'ятдесяти видів рідкісних видів тварин та більше двадцяти видів рослин, які занесені до Червоної книги. Постійно знаходимо нові нові види рослин, тварин. Наприклад, в цьому році ми вже зафіксували сто, тисячу перший вид комах, які на території парку. Ми почали працювати в, спільно з громадою в проєкті вже третій рік поспіль, які нам допомагають, зміцнюють матеріально-технічну базу і нам придбали різне наукове обладнання для того, щоб ми більш детально проводили дослідження. Це в нас з'явилася нова метеорологічна станція. Вона автономна, вона стоїть у нас в лісі, самостійно працює і передає всі дані на комп'ютер. Ми фіксуємо, збираємо ці дані, також обробляємо. Це в нас з'явилося в минулому році. Також нам допомогли і придбали фотопастки, які ми встановлюємо по всій території парку для фіксування різних видів тварин.
Ми показуємо дітям світ під мікроскопом, мікросвіт, можна так сказати, щоб вони пізнавали більш біологію, щоб цим всім цікавились. Коли ще до війни, до ковіду ми ходили до школи, там були мікроскопи, ми також дивились під мікроскопами, цибулини дивились, різне. Але зараз для дітей вони ходять теж у школу, і для них з'явилися дуже великі можливості.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, в громаду приїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Серед них велика кількість дітей. Вона нас змусила готуватися до того, щоб посадити дітей за парти. Бо на сьогоднішній день діти наші, оцей відсутність спілкування між дітьми, воно дуже негативно впливає насамперед на сам стан, дитячий стан. Саме за збереження нашої мови, збереження нашої культури, в кінці кінців, за збереження української ідентичності нас ненавидять за це. І тому на сьогоднішній день ми повинні з малих літ прививати дітям любов до цього українського, до нашого унікального місця, бо іншого немає. Бо молодь, якщо говорять там молодь майбутнє, ні, молодь – це теперішнє. Про Краснокутську громаду знає дуже багато.
Знаєте, рік тому я була, виступала на конференції в Вашингтоні. І коли я розповідала про те, що в Україні є така, такий унікальний парк, то, звичайно, люди слухали з великим задоволенням. Я дуже часто буваю в Національному парку Слобожанський на заняттях. От коли, знаєте, я сама слухаю і насамперед надихаюся тим виступами ботаніків, знаменитих ботаніків, які виступають, які розказують там, знаєте, так дуже цікаво, коли починається все з самого елементарного, там якийсь листочок, який ми підняли з землі, а потім пішли-пішли, і цей листочок уже виріс у щось таке незвичайне. Діти, ну, знаєте, я, ну, я людина, яка прожила уже багато років життя, але мене це захоплює. І мене це надихає такою енергією, що я після таких занять виходжу із таких, ну, із такого дійства, можна сказати. Я просто готова, я не знаю, що робити. І зараз це дуже важливо, коли багато загинуло у нас, багато втрат, багато-багато всього-всього. Але коли ти от пересічний громадянин, коли ти бачиш все оце, в якому куточку ти живеш, то це насамперед надихає, надає енергії, сил, наснаги.
На даний час в нашому ліцеї навчається сімсот сімнадцять учнів, і всі вони ходять на навчання офлайн. Навчання у нас змішане, періодично, але всі-всі-всі діти відвідують заклад. Звичайно, офлайн навчання не можна порівняти з дистанційним навчанням, тому що це спілкування, це соціалізація дітей і це бажання дітей вчитися, тому що діти, які вийшли до школи, вони чотири роки не ходили до школи, вони з задоволенням ходять і вони хочуть, щоб взагалі не переривався оцей освітній процес офлайн. А завдяки ще таким просторам, який створений в нашому ліцеї, бажання стає ще більшим, тому що діти можуть не лише вивчати предмет, а ще й практично застосовувати. Це є дуже важливим зараз. Уже цього року тільки ми розпочали створення такого кабінету, а три дитини з цього випуску вступили до вузів наших і займаються екологічною освітою. Тобто це будуть науковці, які будуть займатися екологічною просвітницькою роботою. І це дуже-дуже важливим, важливо. Хочу сказати, що останнім часом дуже багато дітей звертають увагу саме на біологію, на хімію, на фізику. Ці науки завдяки таким лабораторіям, які стають їм дуже цікавими і обирають саме такі професії, чи то вчитель фізики, чи то медик, наприклад, чи то еколог. Тобто невід'ємно ці професії пов'язані саме ось цими науками. А я вважаю, що це завдяки тому, що у нас є такі сучасні лабораторії і є співпраця тісна з вищими освітніми закладами.
Багато об'єктів природно-заповідного фонду, національних парків, заповідників наразі постраждали від повномасштабного вторгнення.
Деякі з них є дуже понівеченими, деякі знаходяться наразі в окупації. Тому ми вважаємо, що цінність національних парків і взагалі природоохоронних територій зараз зросла просто в рази. І наша мета – це зберегти ці осередки, допомогти їм максимально сприяти природоохоронній діяльності, науковим дослідженням, дослідницькій діяльності, екологічній, екологічній просвіті і так далі.